Сьогодні будемо готувати смачний пиріг із гарбузом. Буду використовувати тісто витяжне філло, лимон, сік лимона, апельсин та цедру апельсинову та гарбуз. Нарізаємо на шматочки гарбуз довільно, хто як бажає. Далі відправляємо в кастрюлю, трошечки підсолюємо. Заливаємо кип'яченою водою та відправляємо на газ орієнтовно на двадцять хвилин до повного розм'якнення, поки гарбуз не стане м'яким. Ось так вариться наш гарбуз. Далі ми беремо, розминаємо його до однорідної маси. Я беру ось так товкачкою, розминаю, щоб не було комочків. Далі в наш гарбуз я додам сік лимона, орієнтовно одну столову ложку. Далі додаю цедру з одного апельсину. Це все додаю в наш гарбуз. Беру один апельсин та видавлюю сік. Я ось так беру, видавлюю, тому що у мене небагато часу, я готую дуже швидко і знімаю так, як я готую, так я вам і показую це все. Далі це все я ретельно перемішую. Так як цукор я не додаю, я додам стевії дві столові ложки. Можна додати меду дві столові ложки. Але сьогодні я вирішила все-таки додати стевію. Потім я беру крохмал кукурудзяний і додаю одну столову ложку зверху кукурудзяного крохмалю. І це все помішую на невеликому вогні до загущення нашої маси. Це я роблю для того, щоб наш гарбуз не розтікався в пирозі. Розмішую це все, наша маса стає такою помірно густою, однорідною, без комочків. Ось так це все я роблю. Додам в наш пиріг іще одну ложечку меда і корицю, одну чайну ложку. Як же без кориці? Гарбуз та кориця – це неймовірно смачне поєднання. Тепер я це все ретельно перемішую і готую наші листи. Буду використовувати витяжне тісто філло. Беру е, на початку три листи, змащую кожен лист маргарином та викладаю поверх трьох листів ось такою ковбаскою одну третю частину гарбуза. Загортаю в рулет і так формую три рулетики. Далі це все загортаю в потрійний, потрійний лист одним рулетом, тобто всередині одного листа у нас ми викладаємо цих три рулетики, які ми сформували заздалегідь, загортаємо в один рулет, зверху змащуємо маргарином. Ось так, подивіться детально, як я це все роблю.
І далі загортаю це все в один лист, в рулет, і викладаю на деко, і запікаю орієнтовно півгодини в попередньо розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів. Наш рулетик запікається. Ось що ми отримуємо. Ми отримуємо ось такий красивий рулет, який попередньо я прикрашаю цукровою пудрою із стевії. Це виглядає красиво, естетично. Спочатку приготування наше тісто хрумке, розсипається, але постоявши лише годину-півтори під харчовою плівкою, я зазвичай так роблю, воно набуває м'якої та ніжної, ніжної консистенції. Ваша родина неодмінно вам подякує за такий рецепт, це дуже смачно. І повірте мені, навіть ті, хто не їсть гарбуз, неодмінно оті-, оцінить цей рецептик. Готуємо смачно, готуємо легко, без заморочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підписуєтесь, дивитесь мої відео. І я обов'язково буду радувати вас новими рецептиками, які є в моєму арсеналі.